Працюють у штатному режимі і без змін у розкладі. На тлі напруження ситуації довкола України кореспонденти П'ятого каналу вирушили до летовищ. Побували в аеропортах Києва, Одеси та Запоріжжя. Там розповіли, що жодних змін у роботі не відбувається. Поспілкувалися також із українцями, які нині їдуть за кордон. І подробиці можемо розпитати у мого колеги Сергія Барбу. Маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Сергію, яка ж нині ситуація на летовищах, що кажуть люди?
Ми сьогодні з колегами побували в трьох аеропортах. Спочатку розкажу про те, що я побачив. Я був сьогодні на летовищі Київ, найближчий аеропорт від центру столиці. Так от, в розкладі немає взагалі жодних змін. Всі авіакомпанії виконують рейси до України. В аеропорті запевнили, що немає зараз ніякої надзвичайної ситуації чи якогось ажіотажу. І, власне, його ми і не побачили в цьому аеропорту. Тому говорити про якусь паніку абсолютно не доводиться. Ми її не побачили. Все відбувається в абсолютно штатному режимі. Щодо роботи найбільшого летовища в Україні, аеропорту Бориспіль, що там відбувається, давайте послухаємо.
Аеропорт продовжує працювати у штатному режимі. Уважно слідкуйте за інформацією про розклад руху літаків авіакомпаній на онлайн-табло нашого сайту. У найближчий час розклад може змінюватись. В той же час повідомляємо, що станом на сьогодні практично всі рейси відбуваються за розкладом і без змін у графіках польотів.
Далі розкажу про летовище Одеси. Там можливі зміни, але вони не стосуються цих масових якихось повідомлень, прогнозувань чи віщувань про російський можливий удар по Україні, які озвучуються у ЗМІ. Справа в тому, що Державіаслужба рекомендувала оминати зараз літакам повітряний простір над Чорним морем. Все через те, що держава-окупантка Росія проводить там свої військові навчання, принаймні так офіційно де юре є, але де-факто, як кажуть фахівці, це може бути така певна підготовка до блокади українських портів. Утім, якщо повертатися до льотів, то можливо будуть скориговані якісь певні рейси з Туреччини. Поки що такого не відбулося. Принаймні на таблі аеропорту Одеса ми побачили лише один скасований рейс, і він якраз не з Туреччини, не з південного напрямку, це напрямок на Польщу. Ажіотажу теж не спостерігається в самому аеропорту, принаймні звикло відбувається атмосфера. Що говорять пасажири, куди летять? Це було їхнє спонтанне рішення або ж запланована давно поїздка. Дивімося.
Пригласили в гости, еду в гости.
Спонтанно вийшло таке.
Да.
Едем в гости к друзьям. Нет, вообще не связано никак.
Не спонтанно, запланована подорож, да, запланована.
Як давно планували її?
Десь за 2 неділі.
Наступне летовище – це летовище Запоріжжя. Воно не вирізняється великим пасажиропотоком. І, власне, за рахунок цього якраз було би видно той ажіотаж, якби він, звісно, був. В Запоріжжі теж його немає, рейси не скасовуються, відбуваються планово. Щодо, в принципі, ситуації з польотами до України, то виглядає наступне, що можливі зміни сьогодні можуть бути, адже за офіційними повідомленнями страхові компанії не хочуть страхувати борти. Через це є ризик зупинки авіаперельотів. Утім, авіапростір України залишається відкритим. У цьому наголошують Державній авіаційній службі. В чому причина? Через ці повідомлення постійні у ЗМІ вирішили страхові компанії, що є певні ризики польотів до України, і вони не хочуть, даруйте, ризикувати. Відповідно, не будуть страхувати ці борти. А оскільки більшість українських авіакомпаній, більшість флоту, вона не є власності самих авіакомпаній, є спеціальні лізингові компанії, які здають в оренду авіаперевізникам ці борти. Відповідно, бачимо, що ці юридичні взаємостосунки можуть бути порушені. Називаються різні дати, точніше навіть години, коли може відбутися така зупинка, але поки що ніхто не береться однозначно казати, чи це відбудеться. В Міністерстві інфраструктури кажуть, що зробили все можливе, аби цього не відбулося. Перемови з самими авіакомпаніями, з лізинговими компаніями, страховиками тривають. Якщо говорити про ту допомогу, яку виділяє держава, то йдеться про майже 17 мільярдів гривень. Це дуже велика сума. Вона піде з бюджету українського, з грошей платників податків, і це будуть такі певні фінансові гарантії для страховиків, лізингових компаній та самих авіакомпаній, аби польоти продовжувалися. Якщо хтось сьогодні або найближчими днями має рейси за кордон, попри спокій в аеропортах, самі авіаперевізники, самі аеропорти рекомендують все-таки прискіпливо стежити за повідомленнями і летовищ, і безпосередньо самих авіакомпаній.
Дякую, Сергію, за таку докладну розповідь. Сергій Барбу на тлі сонячного неба розповів про наш авіапростір і про те, які нині панують настрої у аеропортах, зокрема Запоріжжя, Одеси, Києва. Все спокійно, всі рейси відбуваються штатно, але щодо майбутніх рейсів поки що залишається невизначеність. Пасажирам радять уважно стежити за ситуацією.